Нещодавно в соцмережах почала активно поширюватись інформація про те, що пацієнту Подільської міської лікарні нібито не надали повне лікування та спілкувались з ним некоректно. Щоб розібратись в ситуації, ми завітали до медзакладу та поспілкувалися з головним лікарем Дмитром Сергійовичем Літянським.
В суботу ввечері мені показали відео в Тіктоці пана Олександра Подолюка, який звинувачує нашу лікарню в тому, що ми не надали йому медичну допомогу, то що не було лікарів, в тому, що над ним сміявся медичний персонал і багато-багато чого іншого. Але пан Олександр не подав жодної офіційної скарги ні до адміністрації лікарні, ні до правоохоронних органів, ні на гарячу лінію МОЗ України. Ну, поки що скарг взагалі не надходило жодних. Ми вирішили провести внутрішнє службове розслідування для того, щоб уникнути подальших маніпуляцій зі сторони пана Олександра. І виявилося, що медична допомога йому надавалася повністю під відео та аудіоспостереження, яке є в приймальному відділенні нашої лікарні. Що ми побачили? Побачили, що, хоча пан стверджує, що лікарів немає в лікарні, лікар оглянув пана на третій хвилині, в перший день, другий день на п'ятій хвилині, тобто лікарі в нашій лікарні є цілодобово, я хочу на цьому наголосити. Йому було проведено і е, інструментальне обстеження, йому було надано допомогу, е, тобто все, що він казав, виявилося брехнею. А далі ми запросили пана Подолюка скомунікувати з ним. А ця зустріч відбулася тут, в моєму кабінеті. На зустрічі був присутній заступник міського голови Людмила Івановна Задорожна, були присутні лікарі-травматологи нашої лікарні Петренко Олег Олексійович, Петренко Владислав Олегович, ну, я і сам пан Олександр. А вся зустріч відбулася під відеофіксацію. Відео цієї зустрічі ви можете побачити на нашій сторінці. Воно повне, там сорок дві, здається, хвилини. Тобто ви все це можете побачити, почути, що відбувалося в моєму кабінеті. А пан Олександр стверджував, що а, в нього а, був, були відламані частини кісток, були уламки кісток в нозі і так далі, а ми не надали йому допомогу. Ми йому продемонстрували повністю відео з камер спостереження, коли йому надавалася допомога, що допомога була надана, що лікарі були, тобто, що все це було брехнею. Далі сам пан Олександр нам надав заключення ка те-знімків своєї ноги, які він робив в місті Одеса в приватній клініці. А також він надав нам виписку з Одеської обласної клінічної лікарні, де його лікували. І в, і на ка те, і в виписці взагалі не було ані зламаних кісток, Ані якихось відривів, ані якихось уламків. Тобто це все виявилося брехнею.
Свою позицію висловив і лікар-травматолог Олег Олексійович Петренко, який безпосередньо надавав допомогу пацієнту.
У хворого екзостозна хвороба, яка може спричиняти больовий синдром у зв'язку з тим, що ці екзостози проростають досить великі і потребують, врешті-решт, колись потребують оперативного лікування. Вони поступово ростуть і в один прекрасний момент, називаємо це прекрасним так, в лапках, вони починають дошкуляти до болю. Хворий оглянутий, знеболений, і подальшому дані всі рекомендації, як себе поводити далі, а саме звернутися до травматолога в амбулаторію, поліклініку, який скерує хворого вже на лікування на третій рівень, де він неуспішно пройшов ка те-діагностику, було виявлено, підтверджено, що там є екзостози, які не травмовані, вони не переломані, без ознак запалення, і в плановому порядку хворий був прооперований в обласній лікарні.
Відеозапис розмови пацієнта з медиками та адміністрацією швидко набрав популярності у соцмережах. Багато користувачів висловили підтримку лікарні, адже такий випадок досить унікальний в нашій країні. Дуже професійний підхід, прекрасна комунікація, професійна витримка. Дякую, я таке бачила тільки в Британії. Насправді дуже правильна тактика лікарні в цілому. Надіюсь, відеофіксації та розповсюдження таких відео на загальну аудиторію донесе розуміння до безвідповідальних персон, що медицина не площа для жартів та пранків. Цікавий кейс тактики адміністрації лікарні. Тут молодці. Хлопець прийшов і сам довів, що він не правий. Це не перевершено. Лікарі мають чудову витримку. Лікарня зробила все дуже правильно. Коли розганяються емоції в соціальних мережах і ім'я лікарні та лікаря мішаються з болотом. Лікарня, в тому числі головний лікар і лікар, якого звинувачують, дуже професійно відповіли на всі закиди. З відеофіксацією, спокійним поясненням по кілька разів одного й того самого простими словами. Тепер треба зробити коротку нарізку пояснень для тих, хто не зможе дивитись сорок хвилин цього відео.
А тепер я звертаюся до мешканців нашої громади, мешканців інших громад, до наших пацієнтів. Якщо ви вважаєте, що медичну допомогу вам надали неякісно, або не у повному обсязі, або з вас вимагали кошти, або вам написали список препаратів, які треба купити в аптеці, не мовчіть. Ви маєте подати офіційну скаргу або до адміністрації лікарні, або на гарячу лінію МОЗ, або на правоохоронні органи. Повірте, всі ці скарги офіційні, вони розглядаються. Відповіді на скарги переглядаються спеціалістами Міністерства охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації. Тільки потім вони відправляються, ці відповіді, вам. Тому я вас закликаю для того, щоб покращити якість надання медичної допомоги, покращити нашу медицину, не мовчіть, а пишіть офіційні скарги.